Викличіть швидку! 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 Викличіть швидку!
Це скоро закінчиться, ви знаєте, це скоро закінчиться.
Студентам волю! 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 Студентам волю!
Ваші дії підпадають під порушення закону. Втручання в діяльність працівника правоохоронного органу. Будь ласка, розійдіться.
А яким чином ми втручаємося?
Розступіться.
Яким чином ми
Зачекайте, а яким чином ми втручаємося? Ми стоїмо тут.
Втручаєтесь в діяльність нашу, ми виконуємо функціональні обов'язки. Будь ласка.
Ми стоїмо на вулиці, нікому
Вибачте, будь ласка.
Так,
не заважаємо.
А вибачте, будь ласка, ви нам представилися, ви не показали посвідчення. Якщо можна, покажіть, щоб ми були.
Зробіть нам коридор. Дайте.
А для чого вам коридор?
Уступіть нам дорогу.
А може ми вам допоможемо?
Покажіть, будь ласка, якщо можна, представтеся.
Уступіть.
От який коридор?
Я ж вам представився.
Ми не почули, ми хочемо побачити вашу.
А що ви будете робити? Ви будете перевозити?
Уступіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а для чого?
Розійдіться, будь ласка, не порушуйте закон.
Ви перевозите наших студентів? Поясніть, будь ласка, які зараз дії відбуваються?
Щас я вам скажу.
Які зараз відбуваються дії?
Щас я Відійдіть,
Розкажіть, будь ласка, не трогайте мене, добре? Я
Відійдіть, будь ласка.
Просто розкажіть нам, от як людина, от яка знає те, що відбувається, бо ми дуже стурбовані. От зрозумійте нас просто. Там є люди, батьки яких не знають нічого.
Вони всі іногородні, вони йшли в гуртожиток.
Вони живуть в інших містах. Вони не знають. Їм треба.
Всі вони працювали з адвокатами. Відійдіть сюди.
Ну поясніть, поясніть, ми
Відійдіть сюди. Всі вони працювали з адвокатами.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається?
Кожен із них працював з адвокатом.
Добре, що зараз відбувається? Можете сказати?
Вони підозрюються в масових заходах.
Так, зараз ви вивозите наших хлопців?
Вивозимо.
Просто оце куди?
Куди?
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка.
Ізолятор тимчасового тримання.
Студентам волю! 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 Міліція! Ваші діти там були!